Боже великий, Боже могутній, єдиний, ось ми, грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо свої голови, Отче. Прости наші провини і провини наших батьків, дідів і прадідів. Прийми нині і нашу подяку за безмежне Твоє милосердя до нас. Вислухай наші моління та прийми благання покірних сердець наших. Благослови вітчизну нашу Україну, волю, щастя і свободу дай їй. Премилосердний Боже, всім, хто вдається до Тебе, ласку свою подай. Отче, благаємо Тебе за братів наших, що у засланні перебувають, що у в'язницях тяжко караються, за вдовиць, сиріт і калік, за тих, що потребують наших молитов, за тих, що ослабли і похитнулись у вірі. Єднай нас в одну велику сім'ю, щоб усі люди, як браття, на вільній українській землі славили величне ім'я Твоє, великий всемогутній Боже. В руки Твої віддаємо нашу долю, долю вітчизни нашої. Ти вивів з рабства народ свій. Ми віримо, що Ти даси нам і Святій Церкві Своїй кращу долю, щастя і волю. А осяяна Твоїм милосердям Україна наша славитиме Тебе завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.